Чому повторний шлюб має всі шанси бути більш успішнішим за перший? Вчені Гарвардського університету дослідили ось цю особливість. Вони проаналізували перший, другий, третій, четвертий шлюби і з'ясували, що найміцніші – це повторні шлюби. А чому так? Вчені пояснюють це наступними параметрами, які присутні в повторному шлюбі. Це те, що люди, маю на увазі подружжя, в першому шлюбі навчилися багатьом речам і вже знають, що вони хочуть від відносин. Вони вже розбираються, яким чином комунікувати один з одним, мається на увазі, як відбувається комунікація між статями. Більше того, вони цінять і розуміють, що відносини доволі складно збудувати, одначе дуже просто втратити і знищити. А тому варто все ж таки не одразу викидати їх, а, можливо, спробувати відремонтувати, якщо можна так сказати метафорично. Тому саме от повторні мають більше шансу на успіх. А як гадаєте ви?